Шостий зимовий бал у Богородчанах зібрав людей, які підтримують благодійність. Цей захід покликаний в першу чергу зібрати кошти для тих, хто найбільше потребує допомоги.
Бал, піднесене урочисте свято. Але крім того, це є бал благодійний. Ми похоронили нашого земляка, і в нього повинна народитися скоро дитинка. І десь ми приклалися до того, щоб вона відчула нашу ту турботу, ту любов за неї. І знала, що її батько герой. І, звичайно, нашому хлопчику села Іваниківки, якому вже і негайно потрібна втручання хіміотерапії.
Участь у благодійному святі взяли провідні митці Прикарпаття – співаки, музиканти, танцюристи, художники, модельєри. Своєю творчістю вони теж долучилися до матеріальної підтримки наших земляків.
Художники з радістю долучилися. Тут є де дійсно 9 робіт. Це благочинна акція. І думаю, що це дійсно буде постійною традицією, що художники будуть давати з нашої області роботи на такий благодійний аукціон.
Ми плануємо зібрати кошти, передати їх на лікування діткам. На даний момент дівчатка хочуть показати майстер-клас з виготовлення ляльок-мотанок.
На балі побували і гості з-за кордону. Кажуть, діти – наше майбутнє, тож радо підтримали дійство.
Сюди потрапили через наші дуже близькі, хороші друзі, які, ну, які ми завжди з ними спілкуємося. І сама ідея допомога дітей, і тим більше хворих дітей, то це тема кожен батько заїдає і кожен матка ну, заінтересує. То ми були дуже раді тут попасти, щоб допомогти дітям, чим ми зможемо.
Незмінним учасником балу є Надія Стефурак. Розповідає, для дітей організації «Світло надії» це ще один з шансів реалізувати творчість дітей із особливими потребами.
Вже вчетверте наші дітки по 5 чоловік бувають на цьому заході, на якому вони можуть подивитися, що зрівняти, що вони такі самі, як всі, що вони можуть брати участь. І ми так само беремо сьогодні участь в аукціоні. Хочемо, щоб наші кошти, які зроблені дітьми руками, були продані і продані якнайкраще.
Найбільшою подією балу став виступ народної артистки України Оксани Білозір. Вона завершувала творчий вечір, де представила нову пісню «Чорна квітка», яка присвячена усім вдовам українських бійців, що загинули на Донбасі. Крім того, Оксана Білозір, як президент благодійного фонду «Європейський міст», вручила вдові загиблого учасника АТО Анні Семанюк та її дочці Анастасії страховий медичний поліс на лікування вартістю 100 тисяч гривень.
І ми займаємося гуманітарними питаннями, в першу чергу забезпечимо медичне страхування безкоштовне. Воно дуже дороге, але для них воно безкоштовне. Це для родин, воїнів, які загинули на війні на Донбасі. І ви знаєте, це ті якраз невидимі рани війни, яких ми десь навіть, може, і не хочемо помічати. Приділяти їм увагу, допомагати їм вийти із того психологічного стану стресу, який вони отримали на війні. Це наша людська робота. Робота кожний день, робота на своєму робочому місці.
Виручені на аукціонах кошти, а це 40 тисяч гривень, організатори балу передадуть сім'ї загиблого учасника АТО Григорія Семанишина та хворому хлопчикові із села Іваниківка Іванові Горб'яку. Ініціатори благодійного заходу запевняють, що й надалі плануватимуть такі дійства, адже вони – це ще один крок до милосердя та допомоги тим, хто потребує цього від суспільства.